Часто люди читають «Трудно быть богом» і «Пікнік у обочини» Стругацьких і вирішують, що ці автори не для них, тому що мало кому подобається така темна і депресивна наукова фантастика. Але якщо дивитися на всі книжки, то перші були доволі позитивними, але потім книжки стали бути менш і менш сповненими надії на світле майбутнє. Моя теорія в тому, що брати просто розчарувалися в Радянському Союзі. Якщо перші книжки були про хоробрих гомосовєтікусів, які досліджують космос, то наступні книжки вже критикували систему, якщо придивитися достатньо детально. Наприклад, «Обитаемый остров» – це, по суті, світ, в якому люди живуть на планеті, де їм здається, що горизонт іде не вниз, а вгору. Тобто вони думають, що вони живуть на внутрішній стороні кулі. І для мене це ніщо інше, як метафора на Радянський Союз, де людей хотіли переконати в тому, що Радянський Союз – це все, що їм потрібно у світі. Наприклад, перша книжка «Країна багряних хмар» – це такий доволі міцний пригодницький роман. Але «Обитаемый остров» – це вже заглиблення в людську душу і вивчення самої суті людей через такі от незвичайні методи. Хоча, ну, які незвичайні. Ми це робили вже дуже-дуже давно. До речі, фільм «Обитаемый остров» – це капець говно. Намагаються видати обшиті фанерою машини за іноземні танки. Це взагалі не те. І кінцівку змазали майже до протилежної, що я вважаю зовсім неприйнятним, тому що кінцівка твору дуже часто визначає весь твір загалом. Повертаючись до фільмів. Є «Трудно быть богом» вісімдесят дев'ятого року, і він доволі фривольно ставиться до першоджерела, тобто там стерті всі згадки про переможений комунізм. І є фільм тринадцятого року російський, який взагалі дуже складно зрозуміти, якщо ви не читали книжку. І він, по суті, є такою мокюментарною хронікою. Ну, не скажу, що там люди прямо помічають камеру, але він дуже-дуже дивний. По суті, ну, його можна назвати зеленим слоніком, але за дуже-дуже великі гроші і з хорошим актором. Я подивився багато оглядів на фільм тринадцятого року, і, в принципі, його критикують доволі заслужено, і не всім він подобається, але що мене трохи насторожило, це те, що ніхто не згадує, який там дебільний звук. Що я маю на увазі? Весь фільм знятий на широку лінзу. Тобто оператору треба отак от прямо в лице підходити до акторів для того, щоб їх було видно, або щоб зняти крупний план. І що це за собою несе? Зазвичай в фільмах звук записується через бум.
І всі місця, до яких бум не може дотягнутися, або якщо, наприклад, знімають здалеку, дуже часто голос акторів перезаписують. Але у нормальних фільмах, де доволі цікаві кадри перезаписуються, там композиція вистроєна так, що неможливо сплутати людину, яка говорить, з кимось іншим. Але тут же, коли хтось говорить біля камери і навколо тебе белькоче дофіга інших людей, то голос, який дубльований і який дуже чітко чутно, як голоси персонажів у мультиках, він перебивається іншими голосами, і е, актори, які сидять у кадрі і думають, що вони все одно дабінгом перезапишуть це все, дуже слабо відкривають рот. І якщо взяти це в контексті фільму, де ніфіга не зрозуміло, що відбувається, то дуже-дуже складно, блін, зрозуміти, <laughs> який персонаж говорить і тим паче до кого він звертається. Тому що, ну, якщо ви навіть не чуєте багато разів ім'я персонажу у фільмі, то як ви взагалі зрозумієте, хто він такий, що він такий, що він говорить? Якщо... А, коротше, мене трохи розбомбило, тому що, ну, фільм від режисера, який має непоганий досвід. І йому, мабуть, ніхто не розказав, що коли ти знімаєш на ширік, то, блін, треба це робити із учетом того, що потім твій звукорежисер буде вскриватися, монтуючи твій фільм. А вірніше, звуки записуючи до твого фільму. Я, я, я не знаю, чому це так, ну, буває в людей всяке. До чого я веду? Із мого досвіду, нормальні російські фільми, ну, в якому сенсі нормальні? З нормальним сценарієм, де розвиток сюжету не викликає рвотних поривів, які дотримуються логічної послідовності дій, тобто якісне кіно, нормально зняте, все про якусь безнадьогу. Або про війну до дві тисячі восьмого року. Я можу навести винятки з цього правила, щоб підтвердити правило. Це фільм «Бабло» одинадцятого року. Класна комедія, мені дуже сподобалася. І хай буде фільм з Данілом Козловським «П'ятниця». Ну, офігеть. Хочете, подивіться ці фільми, скачайте з торрентів, не платіть за них гроші, боже збав. Чому так? Я затрудняюся ответить, але є теорія. Я дивився одного ютубера, який живе в Японії, і він казав, що в Японії таке от дебільне телебачення, доволі гіпертрофована версія телебачення так званого західного, саме тому, що в Японії от таке от життя. Тобто люди одне одному частіше посміхаються, люди якось привітніше одне одному все говорять. І от в цьому була його теорія. І здається, що якщо цю теорію екстраполювати на Росію і російське кіно, то людина, яка на гору круту крем'яную буде камінь тяжкий піднімати, але не буде, несучи вагу ту страшну пісню веселу співати, ну, тобто людина, яка пережила е, Крим і Рим.
Блять, як же ж ця фраза погано зістарилася, то вона, мабуть, буде набагато краще розуміти страждання людські, ніж щастя. І тому фільми комедії, вони не сильно заходять навіть людям і не сильно зрозуміло, як їх передати. Тобто щаслива людина зніме кращий щасливий фільм, ніж нещаслива. Ну і навпаки. Підтвердженням своїх слів про недолугість всіх недепресивних фільмів на Росії я приведу те, що ну, ми всі знаємо, хто найпопулярніший кіноблогер в Росії. Це BadComedian. І це, по суті, чувак, який зробив кар'єру на тому, що бомбить про те, які фігові фільми на камеру дуже довго. І е, в цьому самому по собі немає нічого поганого, але погодьтесь, це дуже хороша лакмусова бумажка для того, що росіяни люблять ненавидіти своє кіно. І зверніть увагу, що більшість фільмів на оглядах у BadComedian, вони модернові, тобто вони зняті от недавно, в рік, в який він випускав на них огляд. І всі вони не те, щоб драматичні, не те, щоб класні. Також я думав, щоб уникнути якихось когнітивних неточностей у своєму судженні, я думаю, от яких найдепресивніших режисерів я знаю. І, звісно ж, приходить в голову Юрій Биков. І це його професія. Тобто, ну, я з нього дивився «Майор», «Дурак» і «Завод», здається. І всі вони, ех, ото такі. І актори, актори в них схожі, якщо не ті самі, майже завжди. І е, якщо так думати, що, блін, це там п'ять чи шість успішних режисерів знімають все депресивне кіно у пострадянській Росії, то, в принципі, я думаю, чи я бачив фільми від тих режисерів, які я не знаю. Так, бачив. Весь Балабанов, майже весь, окрім «Жмурок». «Жмурки» – це, блін, геніальна чорна комедія. Та так само, як і «Бабло». «Бабло» – це, по суті, дуже натхненна жмурками комедія. Я, якщо ви думаєте, що от, вас не здивує ніякий, блін, депресивний фільм російський, то просто подивіться «Сибірь Mon Amour». Це, блін, шедевр е, меланхолічності. Також є нормальне сучасне кіно. Я вже назвав перед цим пару фільмів, але, ну, офігенним прикладом є Ілля Найшулер. Але йому треба було, естественно, змотатися з Росії для того, щоб знімати нормальні фільми. Ну і в нього це дуже непогано виходить.